Віктор Баранов. Солов'ї над Прип'яттю. Ах, як вони заходились в ті дні, газетні роботящі солов'ята, коли нам при відчиненім вікні не радилось ні спати, ні стояти, коли неінформований народ з розгону накидався бідолашний, то на вино червоне, то на йод, і горло надривав собі від кашлю, коли народні слуги онучат відправили подалі шито-крито і чужих дітей зібрали на парад, аби з трибуни їх благословити. О, хто лиш не спішив у солов'ї, не підливав солодкого нам чаду, зальотні борзописці і свої нам тьохкали з чорнобильського саду. Будімо ж, люди, у собі людей, хоч вир газетний нас і поглинає. До речі, справжній, сірий соловей над Прип'яттю щось більше не співає. Переможного миру вам!